Стоять! Підняти! Особи підозрюваної вчинення злочину сьогодні до запиту. Місто Чернівці, сьогодні 2 липня 2013 року. Я також за участю старшого оперуповноваженого особливо важливих справ у відділу оперативних розробок УДСБ Чернівецької області відеозапис цієї слідчої дії, яка фіксується відеокамерою.
Сразу
Відповідно до вимог статті 40, 104, 107, 131, 132, 208, 209, 213, 223 КПК України затримав особу підозрювану вчинення злочину, передбаченого статтею 368 частини 4 Кримінального кодексу України. Поняті, ви підійдіть сюди ближче, будь ласка. Вказана слідча дія.
Нижче світіння, нижче видно.
Присвіт нижче.
З правої сторони ще три.
Ще три. Значить, штани мають ознак сині. Пройди туди нижче.
Я нічого не бачу.
Це великі пальці. Ось сюди.
Ти що бачиш?
Ознаки якісь були такі.
Так.
О.
Поняті, що ви бачите?
Знаки світіння.
Ознаки світіння.
На кожних коштах є на даний момент обгорнуті, складені вдвоє, виявлені ознаки світіння жовто-зеленого кольору, які випромінюють під ультрафіолетову лампу відпромінювання. Кожні кошти, як я зазначав, складені вдвоє, видно грошову купюру номіналом 100 євро, а також ще й інші купюри. Будь ласка.
Бачите. Так, що ви бачите, поняті?
Крапочки жовто-зеленого кольору і риска синього голубого.
В правому нижньому куті, так, є яка світло-синім таке віддає, на фіолетовим.
Зверніть всі купюри, будь ласка, всі 5.
Ну, всі п'ять світять.
Так. Поняті, будь ласка, от спочатку тильну. На тильній стороні кожної купюри номіналом по 100 доларів США в правому нижньому куті під цифрою 100 наявне підкреслення.